На Донбасі орудують не тільки російські найманці, а й кадрові офіцери. В останні дні, навіть після українського перемир'я, бойовики не змогли належно скоординуватися і потрапили під вогонь сил АТО. Це свідчить про брак досвіду і навичок найманців, зауважив Тимчук.
Контактная группа, так называемая, она продемонстрировала ее работу.
У зв'язку з цим до України разом з технікою і зброєю прибувають кадрові російські офіцери під виглядом зелених чоловічків, без розпізнавальних знаків і жодних документів, на кшталт тих, які були у квітні в Криму. Скільки таких на сході країни, невідомо, однак з достовірних джерел зрозуміло – назад їх не чекають.
Контактная группа, так называемая, руководство террористических. Сейчас мы наблюдаем проникновение уже и штатных экипажей с российской территории, боевых расчетов. Соответственно, и уровень э, тех артиллерийских обстрелов, которым подвергаются силы АТО, э, их эффективность, э, к сожалению, для нас э, резко возрос. Их ориентируют, что при попадании в плен вы будете задним числом уволены из своих подразделений, датироваться, ну, конец мая, июнь.
Крім того, військові з декількох джерел дізналися про масштабні наступи бойовиків, які заплановані на п'ятнадцяте липня.
Террористов в тех местах, где они сейчас наибольше
Як саме і куди вдарять бойовики, достеменно невідомо. Однак завтрашня дата лунає з усіх військових джерел і розвідок.
выступать оппонентами к силовикам. Наши оценочные данные по этим. В Ростовскую область прибывают подразделения группы спецназа. Это разведывательно-диверсионные группы <clears throat> штатных, ну, бригад спецназа ГРУ российского. По нашим данным, командиры подразделений сориентированы на то, что они будут введены на территорию Украины пятнадцатого числа, то есть завтра.
Останні відомості про нібито захоплену бойовиками авіацію Дмитро Тимчук спростував. У розпорядженні найманців один старенький літак.
Мы дали возможность десять дней, на протяжении десяти дней, когда силы АТО не вели.
Фейк про цілий авіаційний арсенал сепаратистів – дезінформація для того, аби прикрити можливі авіаудари Росії. Яна Курченко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».